Сьогодні про таке. Рекордна активність окупантів на Запорізькому напрямку. Російські війська посилили штурми малими групами. На жаль, вони мають успіхи. Американська зброя для України: від гучних слів президента Трампа до конкретних дій Пентагона. Китайська загроза для НАТО. Пекін проситиме Путіна напасти на Північноатлантичний альянс. Низка загадкових смертей на Росії. Як вони пов'язані з колапсом в російських аеропортах? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Рекордна активність окупантів зафіксована на Запорізькому напрямку. Російські війська посилили штурми малими групами, використовуючи дрони, баги та мотоцикли. За словами військових, у попередні роки інтенсивність була значно нижчою. Судячи з усього, мета противника – перерізати логістику в напрямку Донецька, захопити Оріхів і вийти на Маріупольську трасу. Власне, окупантам вже вдалося захопити села Лобкове на Запоріжжі та Піддубне на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. Далі про те, що зараз відбувається на фронті.
Це відео колони з більш ніж 20 вантажівок. Всередині кавказькі бойовики. Автомобілі їдуть через Маріуполь до Таганрогу. РФ намагається стягнути додаткові сили до району Сумської області. Стягування додаткових сил відбувається тому, що становище військ країни-агресора на Сумському напрямку почало значно погіршуватися. ЗСУ просувається флангами і намагається взяти в кліщі позиції армії РФ.
Положение российских войск на Сумском направлении стало ухудшаться. На отдельных участках передовые подразделения ВСУ продвинулись на тактическую глубину и обошли отдельные позиции противника с флангов.
На прикордонні ворог намагається атакувати малими штурмовими групами, щоб захопити тамтешні території, але такі дії не допомагають окупантові.
Российская Курская группа войск из состава группировки войск «Север», ранее активно наступавшая в приграничье Сумской области Украины, утратила свою способность наступать. В течение нескольких крайних суток передовые подразделения ВСУ сумели несколькими контратакующими действиями на отдельных участках резко усложнить ее положение в западной части этого тактического вклинения.
Зет-пабліки з посиланням на Міністерство оборони РФ бравурно рапортують про захоплення населеного пункту у Дніпропетровській області.
Военнослужащие группировки «Отважные» в ходе решительных действий освободили населенный пункт Дачное в Днепропетровской области.
Як виявилось, це черговий фейк. Ось відео, як бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти підіймають свій прапор у селі Дачне, тим самим спростовують заяви російської пропаганди.
Ситуація на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей динамічно напружена, тому що армія РФ переважає там кількісно і намагається здійснити проривні дії. Цей напрямок для РФ насамперед політична мета, яка потрібна для пропаганди.
Дніпропетровська область для них – це політичне рішення. Я думаю, що під це вже заготовлено десятки методичок російських пропагандистів, які чекають на якесь підтвердження, щоб запустити чергову хвилю дезінформації, як росіяни успішно широким фронтом прорвалися десь у бік Дніпропетровщини, хоча такого значення у військовому плані для них це не матиме.
На Запоріжжі в районі містечка Пологи українській авіації вдалося знищити пункт управління ворожих БПЛА. Також у цьому регіоні, за даними ресурсу Deep State, російським військовим вдалося окупувати село Лобкове. В силах оборони «Південь» цю інформацію спростували, пославшись на можливий збій інтернет-ресурсу.
Ситуація на півдні України доволі непроста, але вона контрольована. Щодо того, чи коментувати мені, чи не коментувати те, як Deep State наносить позиції на мапі, я скажу так, що за минулий тиждень жодних штурмів в напрямку населених пунктів Лобкове і Степове не було.
На думку аналітиків, на Запорізькому напрямку хвиля наступу армії РФ захлинулася. Але це не означає, що не буде наступних спроб.
По-перше, сумський наступ не все так добре у росіян, як вони намагаються малювати. По-друге, на запорізькому напрямі безпосередньо на лінії фронту перша хвиля наступу росіян захлинулася. Це не означає, що вона закінчилася або вони відмовилися від своїх планів, але це означає, що наші сили оборони їм ефективно протистояли. Якщо так продовжиться протягом літа, то фактично літній наступ росіян на Запоріжжя буде зірвано.
Зараз щодня армія РФ у середньому проводить близько 200 атак невеликими групами та без броні. І на даний момент такі дії вже не дають результату, як раніше.
Тим часом Україна відновлює позиції і продовжує утримувати території в Курській та Білгородській областях Російської Федерації. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, українські сили продовжують сковувати у прикордонні значне угрупування противника. Сирський додав, що ворог не матиме там спокою. Має оновлення щодо ураженого оборонного підприємства в Московській області. Генштаб повідомив, що українські дрони прилетіли саме по Краснозаводському хімічному заводу. Там, зокрема, виробляються бойові частини для російських БПЛА типу «Шахед», тобто цілком легітимна ціль.
Окупанти запустили минулої ночі 54 дрони по Україні. 26 із них було збито, 8 локаційно втрачено або подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання ворожих ударних БПЛА у 5 локаціях. А для того, щоб зрозуміти, що саме російські терористи чи не щоночі запускають по мирних українських містах, будь ласка, зверніть увагу на цю світлину. Це той самий «Шахед-136». Як бачите, це чималий дрон, який важить 200 кілограмів. 40-50 із них – це бойова частина.
Кожен у світі бачить, як багато Росія очікує саме від застосування шахедів. Не так багато в них залишилось способів затягнути війну. І російсько-іранські дрони – один з цих способів. Я дякую всім, хто допомагає протидіяти таким їхнім ударам. І, звісно, дякую всім, хто допомагає нам захищатись від російських ракет. Ми працюємо, зокрема, з американською стороною для відповідних рішень щодо патріотів і ракет до них.
Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтеся на канал. Це і приємно, і корисно, бо допомагає розвивати нашу сторінку. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Ну, це менше хвилини вашого часу. А я знатиму, що роблю щось файне і потрібне. Дякую. США нададуть Україні зброю першочергово для оборони. Про це сказав президент США Дональд Трамп. Його слова пролунали під час зустрічі з ізраїльським прем'єром Нетаньягу. Відповідаючи на питання журналістів, Трамп сказав таке.
Ми надішлемо ще зброї. Ми просто мусимо. Вони мають бути здатні себе захищати. Зараз по них завдають дуже потужних ударів. Дуже потужних. Тож нам доведеться надати ще зброї. Так, передусім оборонної. Але по них б'ють дуже-дуже сильно. І так багато людей гине в тій м'ясорубці.
Важливим чинником захисту України є її власний ВПК. Країна за рік наростила виробництво дронів на 900%. Про це пише видання Defense Express, яке в свою чергу посилається на звіти Atlantic Council та Georgetown Security Studies Review. В Україні наразі виробляється близько 2,5 мільйонів БПЛА на рік.
Ми маємо значно більше використовувати всі типи дронів, які допомагають саме на передовій, стримувати російські штурми і забезпечувати наші активні дії. Саме завдяки дронам, завдяки технологічним рішенням. Будемо більше. Вдячний всім, хто розвиває цей напрямок, хто розробляє відповідні рішення.
Продовжуємо роботу і для протидії ударам з повітря. Все щодо ППО, системи ППО, ракети до них, дронове ППО на сьогодні головний пріоритет. І ми готуємо ще й нові домовленості з партнерами.
На Росії низка загадкових смертей. Усі вони пов'язані з Мінтрансом Російської Федерації. Спочатку під Москвою знайшли мертвим колишнього міністра транспорту Старовойта. Попередньо він застрелився. Незадовго до того посадовця було звільнено з посади на тлі колапсу в російських аеропортах. Пізніше надійшла інформація про смерть іншого представника Мінтрансу. Це заступник начальника відділу земельного фонду Корнійчук. Він наче віддав Богу душу під час робочої наради. Тенденція, як на мене, багатообіцяюча. Стежимо за розвитком подій. Тут цікавий момент. Про ці смерті стало відомо, а от інші Федеральна служба державної статистики РФ намагається приховати. Дивіться, яка показова історія. Російський дослідник електоральної статистики Дмитро Кобак наприкінці червня 25-го року повідомив, що Росстат відмовився виконати його запит на дані щодо надмірної смертності чоловіків у 2024 році. Що саме так старанно приховує Кремль?
У Росії більше немає смертей. Ні, це не жарт і не нова технологія омолодження людства. Насправді смертність є, правда, про неї вирішили не говорити, і ми зараз розповімо чому. Федеральна служба державної статистики країни-агресора припинила повідомляти про кількість смертей населення. Офіційна причина поки не зрозуміла. Проте найімовірніше, що таке рішення не в останню чергу було прийнято в рамках зусиль Кремля щодо приховування втрат Росії у війні проти України.
Демография сейчас в удручающем состоянии. Количество рождающихся россиян меньше, чем количество умирающих. Более того, смертность растет достаточно сильно, конечно, в первую очередь за счет погибающих на войне. Ну и чтобы нельзя было посчитать, сколько народу на войне погибло, самый простой способ придумали российские власти — просто засекретить количество смертей в принципе, чтобы невозможно было сравнить с тем, что было раньше, и, соответственно, чтобы никто не мог посчитать реальные цифры потерь.
Російське опозиційне видання «Медуза» минулого тижня звернуло увагу, що Росстат не надав демографічних даних у своєму звіті «Соціально-економічний стан Росії за січень-травень 2025 року». Не захотіли розкривати статистику і для дослідників.
Уровень жизни падает, цены растут, поэтому любая информация может ситуацию еще сильнее ухудшить. Да? Это не означает, что завтра люди выйдут с вилами, но это означает, что понимание катастрофичности путинского курса будет все сильнее проникать к россиянам в голову.
У Росстаті нерозповсюдження даних пояснюють статтею Федерального закону про офіційний статистичний облік та систему державної статистики в РФ, нагадуючи, що російський уряд може встановлювати особливості доступу до офіційної статистичної інформації, у тому числі в частині тимчасового призупинення її надання та розповсюдження. До речі, цю поправку було додано до закону нещодавно, у лютому 2023 року, через рік після вторгнення російської армії в Україну.
Сегодня режим абсолютно такой диктаторский, и сажают просто всех подряд. И, конечно, боятся такого рода дворцовый переворот готовить. Но чем больше сажают, тем больше желания все это прекратить. Ну, собственно, как и саму войну. Потому что настроение основное, которое есть среди россиян, причем по-разному настроенных, в разную сторону, скорее бы все это закончилось.
Ситуація для росіян не найкраща. На даний момент, щоб вижити у Росії, є два шляхи – або воювати, або працювати в оборонній сфері. Прожити на звичайну зарплату середньостатистичній людині дуже складно.
Некоторые семьи и матери, и жены, когда у них в семье какой-нибудь алкоголик или наркоман, стремятся его отправить на войну, потому что толку от него никакого, а так можно хотя бы получить деньги, когда его убьют. Да? Казалось бы, ужасная ситуация, но тем не менее она тоже вполне себе реальная.
За оцінками Інституту вивчення війни, Росстат навмисно приховує інформацію про своє населення та смерті, намагаючись приховати поточні демографічні проблеми країни. Насамперед, високі показники втрат особового складу російських військових.
НАТО варто готуватися до війни. Китай проситиме Путіна напасти на Північноатлантичний альянс. Такий сценарій розвитку подій озвучив генсек НАТО Марк Рютте. Подробиці у сюжеті.
Війна за Тайвань може початися не в Тихому океані, а в Європі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю The New York Times попереджає: якщо Китай таки вирішить напасти на Тайвань, Пекін може домовитися з Москвою, щоб та відволікла увагу НАТО, напавши на одну з країн альянсу.
Якщо китайський лідер Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму найближчому союзнику, очільнику Кремля Володимиру Путіну, з проханням відволікти увагу НАТО. Він скаже йому: «Слухай, я збираюся це зробити, і тобі потрібно зайняти їх в Європі, напавши на територію НАТО». Найімовірніше, саме так і буде.
За словами Рютте, у Європи є щонайбільше 5-7 років, щоб не допустити відкриття ще одного фронту на європейському континенті. А для цього потрібні два ключові кроки.
По-перше, НАТО має бути настільки сильним, що росіяни ніколи не наважаться на такий крок. По-друге, потрібно співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном, що активно просуває президент Трамп. Адже ми маємо тісні взаємозв'язки, співпрацюємо в оборонній промисловості та інноваціях між НАТО та Індо-Тихоокеанським регіоном.
Це вже не просто кабінетна теорія, а реальність. НАТО серйозно усвідомлює, наскільки глибоко пов'язані загрози з боку Росії та Азії. Та й держава, яка жадає вбивати і підкорювати, навряд чи зупиниться на Україні.
Эта агрессия на самом деле уже идет. И о том же говорил и канцлер ФРГ, который сказал, что он может целый список выставить, он даже выставил список именно уже враждебных движений в отношении Германии, ну и остальной Европы. То есть на самом деле эта агрессия уже идет, и мы должны готовиться к этому и отражать это. И все-таки какие-то навыки, какая-то готовность отражать вот эти нападки уже есть. И ну, хотя бы хорошие, как бы, ну, в плохом, конечно, смысле, уроки нам были поданы именно вот когда были атаки на наши инфраструктурные объекты, на газовые, на интернет-кабеля. То есть все-таки эта война уже идет, и мы ее ведем. И единственный способ, как и ваш, к сожалению, очень грустный опыт показывает, опыт накапливается уже в реальных боевых действиях. Точно так же и у нас.
Пока Трамп у власти, Владимир Путин может считать, что он может попробовать какую-нибудь страну НАТО. Ну и уж тем более, если Китай прикажет, а Китай России именно прикажет, потому что Россия находится в полной, стопроцентной зависимости от Китая прямо сейчас. То есть, как это, война Владимира Путина за суверенитет, который в его представлении должен достигаться уничтожением Украины, привела к тому, что Россия впала в полную зависимость от Китая и суверенитетом больше не обладает.
Війна повністю поглинула РФ, її ВПК працює на межі. За словами Рютте, Кремль зараз виробляє втричі більше боєприпасів за 3 місяці, ніж увесь альянс за рік.
Это определенное преувеличение, то есть если он имел в виду Европу, то, наверное, да. Если он имел в виду не просто производство России, а Россия плюс КНДР, то, наверное, да. Но, опять же, здесь вопрос в том, что он оценивает, как он оценивает, какие боеприпасы, какое производство. Здесь не до конца понятно.
При всьому цьому важливо розуміти, поодинці кремлівський диктатор слабкий, а Росія сама по собі вже давно не така велика й могутня. Основна небезпека полягає в союзниках на боці Москви, Іран, Північна Корея і, що дедалі очевидніше, Китай.
Саме Пекін став для Росії життєво важливим партнером, дозволяючи Кремлю пом'якшувати ефект західних санкцій і продовжувати війну. Китай постачає критично важливі компоненти для російського ВПК і таким чином живить воєнну машину, що веде війну в центрі Європи. Якщо цей альянс не буде зламано, наступна ще масштабніша війна може спалахнути одночасно в Азії та в Європі. Тому ігнорувати потенційний зв'язок Пекін-Москва означає бути застигнутими зненацька.
Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і скоро зустрінемось.